Норвезька рада у справах біженців в Україні знову відкриває реєстрацію на отримання грошової допомоги для ВПО та людей, які проживають у районах, що постраждали внаслідок бойових дій. Відомо, що розмір допомоги може бути більше 6,5 тисяч гривень. Все залежатиме від конкретної ситуації. Як повідомляють у Мінінтеграції, програма розрахована на людей, які потребують термінової фінансової підтримки для забезпечення основних потреб. Зазначається, що реєстрація триватиме до 20 березня.
Сума допомоги становить 6 660 гривень і виплачуватиметься впродовж 3 місяців по 2220 гривень на кожного члена сім'ї, але не більше як на 5 осіб. У пріоритеті надання кеш-допомоги найбільш вразливим категоріям населення. Виплати надходитимуть на банківський рахунок або за допомогою переказу MoneyGram для людей, у яких немає банківського рахунку.
Зареєструватися для отримання коштів можна через месенджер WhatsApp або Viber. Додаткову інформацію можна дізнатися на сайті Мінінтеграції за номером гарячої лінії Норвезької ради 0800 302 007. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.